Я знайшов секретний акаунт моєї дружини в Google, і мені стало погано. Так, всім привіт! Для тих, хто вперше завітав на мій канал, тут ми читаємо історії з Reddit та інших соціальних мереж. Я ділюсь своєю думкою, чекаю обов'язково на вашу думку, тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобаєчку, дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію. От, і обов'язково діліться вашою думкою в коментарях. Поїхали! Я, чоловік, мені 36 років, зустрів свою дружину, назвемо її Бейлі, 33 роки, 9 років тому, через спільних колег, і ми одразу закохались один в одного. Я закохався в цю жінку, вона була все, що я шукав. До того я вийшов з токсичних, можна сказати, аб'юзивних і довготривалих стосунків одразу перед тим, як зустрів Бейлі. З цією жінкою Бейлі була знайома з колишньою, але не була друзями. Я заблокував її в усіх соцмережах і не мав з нею жодного контакту після розставання. Не кожен чоловік заблокує свою колишню і навіть відпишеться. То взяли моду, то я відписуватись не буду, а то там хтось обідеться чи ще щось. Так. Ми одружилися одразу після пандемії, купили разом перший будинок і почали намагатися завагітніти. Це було складно, тому що у Бейлі там якийсь синдром, не будемо вдаватись, але минулого року вона нарешті народила нашу першу доньку. Я отримав справжнє задоволення від батьківства. Це як здійснення мрії. Я отримав своє щасливе життя з ідеальною дружиною до минулого понеділка. Моя батарея на ноутбуці сіла, тому я відкрив планшет Бейлі з клавіатурою. Його можна налаштувати як монітор, щоб перевірити деякі рахунки. Її не було вдома, я був з дитиною сам, але ми ніколи не питали дозволу один у одного на користування пристроями. Ми завжди були відкритими в цьому. В нас немає нічого, що приховувати. Я так думав. Коли я відкрив браузер, я помітив, що у неї була відкрита вкладка «Інкогніто». Ніколи б не подумав, що дізнаюсь те, що дізнався. Боже, вона там що, в Тіндері в якомусь зареєструвалась, чи що? Чи нюци там якісь? Інтересно. Так, в цьому таємному аккаунті Google є альбом з фотографіями, який називається XX.
Ой, мені страшно, не хочу навіть гадати. Так, я натиснув на нього. Що я знайшов? Зраду? Нюци? Ні. Ану, ставте на паузу, пишіть ваші коментарі, мені цікаво, що ви думаєте, він знайшов в тій папці. Потім порівняємо в кінці історії, чи співпали ваші думки, щоб папка називалась XX. Так, в цьому альбомі було понад 300 фотографій. Боже, мені треба корвалол, несіть корвалол. 348 точніше. Моєї колишньої. Неожиданно. Я могла все, що завгодно подумати, але не тільки фотки його колишньої. Жінки, з якою я був перед тим, як зустрів Бейлі. Жінки, яка мучила мене і змушувала відчувати себе нікчемним. Мамина ти рибко. А наші її фотографії? Альбом був створений якраз приблизно в той час, коли я почав зустрічатись з Бейлі, і оновлювався до останніх 2 тижнів. Фотографії варіюються від випадкових знімків з родиною до фотографій з її робочих заходів. Там навіть були фотографії з її випускної книги чи з випускного альбому. Я не знаю, як Бейлі могла знайти її шкільні фото. Фотографії з відпусток, фото посвідчень на роботі, документів, знімки її серед людей, скріншоти відео і записи відео. Тільки її. Інші люди на фото були зафарбовані або фото були обрізані і збільшені лише на моїй колишній.
Surprise, motherfucker.
У мене в голові ерор нашої фотографії її колишньої, його колишньої. Такі на роботі, випускний альбом, робочі документи, ну там паспорти, ще щось. Вже в жіночки, напевно, на все в порядку з психікою. Було ще кілька тривожних речей, які я знайшов. Були ще одні фото, які були наближені, і там на фото було волосся моєї колишньої. Згадав, Бейлі нещодавно почала носити іншу зачіску, а в моєї колишньої було дуже впізнаване волосся. Було ще одне, де були скріншоти коментарів соціальних мереж. Звісно, я не можу їх знайти, тому що заблокував її. Як, наприклад, групи Facebook, в яких вона є, і публічні пости. І моя колишня дуже скромно веде себе в соцмережах. Не можу уявити, яких зусиль Бейлі довелося докласти, щоб їх знайти. Моя колишня живе в іншій країні зараз.
Це якийсь інший рівень від сторінок манікюр, не знаю, Чернігів. Це зовсім якийсь level up. Також були посилання на точні вбрання, які носила моя колишня. Наприклад, дуже конкретні моделі блузки і брюк, які треба було б постаратися, щоб знайти. Конкретна пляшка води, яку я пам'ятаю, що вона купувала, і однакові черевики і сандалі. Вона навіть купувала таку воду, як його колишня. Та ні, там клініка. Отже, моя партнерка майже десятиліття була в якомусь жахливому фанатичному наслідуванні моєї колишньої. Таємно стежила за нею до такої міри, що купувала її точний одяг і змінила свою зачіску. І тепер я починаю розуміти, що нові інтереси Бейлі з роками просто є інтересами моєї колишньої. Бейлі перетворилася на мою колишню. Блін, я б ще зрозуміла, якби вона там, я не знаю, та Бейлі, ну там, вони через неї розлучились би, або там вона його зустріла, а він досі кохав ту колишню, і вона хотіла б там бути на неї схожою, щоб там якось закохати в себе. Але, блін, ну як він каже, вона була аб'юзерша, там, він почувався в тих стосунках нікчемним. <laughs> Нащо її наслідувати? Він вже тебе кохає, альо. Ну це клініка, звісно. Все здається брехнею, наша любов здається брехнею. Блін, 10 років. 10 років! Те, що ми ділимо, здається брехнею. Я відчув панічну атаку. Я подивився на нашу доньку і відчув зраду. Я ще не з'ясував це з нею. Не хочу, не знаю, чи хочу. Я хочу втекти з нашою донькою, хочу роздрукувати її фото, покласти її на стіл і зникнути. Не знаю, що робити, просто хочу викинути це все. Боже, бідний чувак, я уявляю. Ну це якесь... Ну, це якась жіночка-маніяк. Мені нагадало мій улюблений серіал «Ти», вже не можу дочекатись його виходу на Netflix в 25-му році. Це, шкода, останній сезон, але буде. Якби мені стерли пам'ять, я б передивилась залюбки. Мільйон разів ще раз би його. Тому, якщо ви не дивились цей серіал, подивіться, там щось плюс-мінус.
Але, ну, не впевнена, що там в жіночки прям така клініка, но серіал класний, подивіться. Коротше, це оновлення. Читаємо. Так, ми опустимо всі водні, що він там в шоці, що там це дуже розлетілось, він вражений підтримкою. Так, він хоче прояснити деякі моменти. Якщо люди думають, що це повідомлення фальшиве, бо воно не має сенсу, або що наш часовий проміжок на спробу завагітніти занадто короткий, або що мої слова виглядають так, ніби їх писав підліток чи жінка, то продовжуйте так думати, тому що це означає, що я успішно був в своїй неясності і сформулював все так, щоб випадково не розкрити себе. Вірте, що це творче письмо, щоб я не осоромився. Справжня правда. Так, я не блював, я був в розпалі панічної атаки. Вкладки «Приватний перегляд» були відкриті на сайтах з одягом і предметами, а інша вкладка була підключена до Google Фото. Коли я вийшов з вкладки Google Фото, щоб подивитися на сайти з одягом, і повернувся назад, вона вже була видана і не зміг зайти знову. Так, багато води, я вже хочу, чим ця історія завершилась. Чи насправді наша ця жінка, я ж впевнена, в неї є якесь аргументування того, на що вона це робила 10 років. Багато з одягу, який я впізнав, не тому що пам'ятав, що моя колишня його носила, боже, його за це заклювали. Там були новіші фотографії її в тому одязі, і я пам'ятаю, як Беллі купила ту пляшку води, яка також була в папці. Волосся. Беллі і моя колишня однієї раси, і моя колишня носила коси певним чином. Не настільки унікальні, щоб це було притаманне тільки їй, адже Бейлі також носила різні коси, але побачивши фотографії, я зрозумів, походу дуже схоже якесь там плетіння. Хорошо. Чи могла Бейлі намагатися бути зі мною, щоб наблизитись до моєї колишньої? Ого, люди даже так загнули. Чи, можливо, Бейлі була одержима моєю колишньою до того, як ми познайомились? Мабуть, ні, тому що Бейлі виросла тут, а моя колишня переїхала сюди, коли вступила в університет. І хоча можна перетинати кордон, це не так просто, і я не думаю, що Бейлі їздила туди-сюди, щоб стежити за нею особисто. Крім того, причини нашого розставання не пов'язані з Бейлі, і вона не могла мати жодного стосунку до цього. Так, чувак, багато води, давай вже, ти з нею поговорив чи ні?
Я не выдерживаю!
Тепер до самого оновлення. Наступного дня, коли я заспокоївся, він ще швидко заспокоївся, я подзвонив кільком соціальним працівникам і терапевтам, я планував звернутися до неї там. На жаль, єдині місця, які приймають нашу страховку, не мали вільних місць ще пару тижнів.
Чи він так боявся їй сказати там в кімнаті, ну там вдвох вдома, що аж так, при свідках? Тож, незважаючи на те, що багато хто з вас думає, я знаю свою дружину майже 10 років, і навіть коли я був розгублений, засмучений, сумнівався, я не думав, що вона може бути небезпечною для мене. Ми відвезли дитину до бабусі, і я попросив її піти на прогулянку зі мною. Я не був м'який, сказав їй прямо, я знайшов папку. Її обличчя стало червоним, вона застигла, але спочатку спробувала прикидати, що не розуміє. Я був наполегливим, і вона почала плакати, благаючи мене не залишати її. І ось що я дізнався. Та давай вже.
Я не выдерживаю!
Бейлі почала шукати мою колишню з цікавості, щоб слідкувати, мабуть. Але з часом це стало більш патологічним, це стало ніби залежністю, але вона також хотіла задовольнити мене. Так треба було його почати принижувати, та й все. Можливо, я справді говорив про свою колишню більше, ніж думав, і Бейлі хотіла наслідувати хороші сторони. Вона сказала, що насправді не знає, хто вона, і образ моєї колишньої був тим, до чого вона чіплялася, бо вона мала мене першою. Ой. Знаходити інформацію про неї стало грою. Блін, грою це подивитись чиюсь сторіс колишньої колишньої не спалитись там, а це вже зовсім інший рівень. Знаходити одяг і предмети стало грою, шукаючи такі речі, як синя пляшка води з зеленою смужкою, поки вона не порівняє продукт з фотографією і не знайде точну копію. Причина, чому я не зміг знайти пости, не в тому, що я заблокував свою колишню, а тому, що моя колишня створила новий аккаунт Facebook під іншим ім'ям. Бейлі знайшла її профіль, шукаючи родича. Да. Тут вона збирала ці стільки років навіть воду, яка вона п'є, а тут чисто випадково вона шукала родича і знайшла нову сторінку під новим ім'ям. Вона створила фейкові акаунти в соцмережах і додала достатньо спільних друзів, поки не змогла побачити пости моєї колишньої, і поки колишня там не відкрила для неї, там не підтвердила її підписку в інстаграмі. Угу. Вона Дивилась групи для вправ, де публікували відео, і шукала її школу на сайті випускників, щоб знайти фото з випускного. З часом вона просто збирала ці зображення і захоплювалась, коли знаходила щось нове, незважаючи на те, що моя колишня дуже обережно поводиться в соцмережах. Боже, жіночка, не знаю, де вона працює, але явно вона не ту професію для себе обрала. Папка спочатку називалась The Ex, і якщо я її знайду, вона збиралась сказати, що зберігала фотографію, щоб накласти на неї прокляття. Коли вона створила анонімний Google аккаунт, вона видалила стару папку і назвала її просто XX. Потім вона стала неакуратною і розслабленою. І це якраз коли я випадково відкрив робочий планшет. Ми зробили паузу. Це тривало деякий час. Ми пішли на консультацію для пар, і Бейлі та я також почали бачитись з окремими терапевтами. Вона досі не пройшла оцінку психіатра, але це в списку. Тут дійсно треба оцінку в психіатра пройти. 10 років, Карл, 10 років зберігати все, що стосується колишньої твого чоловіка. Я б вже забула, як її звуть за 10 років. Ой, вона пообіцяла припинити і видалила альбом прямо переді мною. Повільно деякі речі з її гардеробу почали зникати з шафи. Я все ще не зовсім їй довіряю, і це моє завдання. Я думаю, чувак теж цей серіал дивився, що я вам радила. Боюсь, що у неї може бути ще один таємний аккаунт десь, як резервний. Фізичне наслідування насправді зупиняється, включаючи зміну волосся. Ми все ще не в порядку. Я хочу, щоб наші стосунки були в порядку, і це нормально, якщо на це знадобиться час. Якщо ми в кінцевому підсумку не будемо в нормальних стосунках, це щось, чим я маю впоратись. Те, що я знаю, це те, що моя дружина неймовірно не впевнена в собі, ймовірно, має психічні проблеми. Я не дуже хочу йти від цього. Та ви уявляєте просто, яка в неї, невпевненість? Вона намагалася бути іншою людиною. І мені просто питання, як він за 10 років не розумів і не розпізнав ту невпевненість в собі. Йому що, потрібно було тільки папку якусь знайти, щоб зрозуміти, що його дружині потрібна допомога?
Мені її шкода, якщо чесно. Це до якої міри потрібно себе не приймати, не ідентифікувати себе взагалі як особистість, щоб до такої міри наслідувати іншу людину. Так, і хоча це, мабуть, не найбільш захоплююче оновлення, я дуже вдячний за приватні повідомлення. Коротше, він дуже радий чужій думці. І до наступного разу, якщо я коли-небудь дам ще одне оновлення, сподіваюсь, воно буде хорошим. Так що така історія. Мені дуже сподобалась. Я в шоці, якщо чесно, тому що, ну, стільки років. Я уявляю, як вона себе почувала всі ці роки. І, напевно, і скоріш за все, вона не впевнена стала в собі не з початком цих стосунків, а ще з дитинства, тому я не розумію, чому вона раніше не пішла в терапію. Щоб, ну, там, вона ж розуміла, що вона себе не приймає. Можна було сходити на терапію? Не знаю. В мене, коротше, ось таке в голові, я не можу навіть сформулювати якусь думку з приводу цієї історії. Я просто, просто в шоці, що таке існує. Я просто в шоці, що жінка вбила 10 років замість побудови себе щасливою, просто на побудову якоїсь ширми, типа копія колишньої мого чоловіка. Якось так. А ви діліться вашими враженнями від цієї історії, можливо, у вас були подібні випадки. От. То буду рада з вами поспілкуватись, тому обов'язково пишіть коментарі, діліться вашими історіями, діліться враженнями від цієї історії, вашими думками. Ставте вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, підтримуйте український контент, обов'язково підтримуйте наше військо вашими донатами. А в мене на цьому все. Дякую, що дивились. Па-па!